Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. І в сьогоднішній вечір, знаєте, хочеться ще раз і ще раз наголосити на важливості дотримання ось цієї Божої дороги, Божого закону, який Господь Бог нам дав в 10 заповідях. Те, що ми чули, тепер треба втілювати в життя. В ім'я Отця і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стих із книги Псалмів. Закон Господній досконалий, Він відживлює душу. Засвідчення Господнє вірне, воно навчає простих. Закон Господній відживлює душу. Порядок – це та річ, яка дозволяє людині бути в спокої. Хаос – це, знаєте, коли все і всюди. Так, є люди, які люблять жити в хаосі. Коли все валяється довкола, вони вважають, що це нормально. Але чи дійсно це є нормально? Бо що таке порядок? Порядок – це, <clears throat> перепрошую, <clears throat> коли все є поставлено так, щоб воно не створювало проблеми ні для кого, щоб приносило максимальну користь і при цьому різні люди не губилися в цьому. Тобто, щоб пояснити, знаєте, це як на підприємстві, де є, а радше не так я скажу. От якщо ви в якому-небудь будинку знаходили, ви не зауважили про те, що всюди є пожежний щиток, ну, тобто вогнегасник, і поряд з ним висить план евакуації. Тобто, де чітко розмальована будівля чи поверх, і вказано стрілочками, куди рухатись. Для чого це все робиться? Щоб в разі виникнення якоїсь екстреної ситуації люди знали, куди їм рухатись, щоб врятувати своє життя. І причому та людина, яка складає план евакуації, вона має максимально все прорахувати. Що робити людям, коли виникне пожежа там, чи там, чи там, і все це розказати.
Тобто, коли виникає біда, загроза життю, люди мають знати, розуміти, що робити, щоб себе врятувати. Це є порядок. А якщо би цього не робилось, якщо би цього не розказувалось людям, якщо б не було цієї схеми, в разі виникнення пожежі чи якоїсь екстреної ситуації, відбувся би хаос. А що таке хаос? Це коли всі збиваються в кучку і біжать. Біжать невідомо куди. Це натовп. Натовп неконтрольований, натовп, який є неосмислений. Натовп, в якому є одне бажання – вижити. І байдуже, що під ногами людей тоді опиняються інші люди. Може, пам'ятаєте історію, коли в кінотеатрі, я не пам'ятаю в якому місті, був фільм, показували «Армагеддон» з Брюсом Віллісом у головній ролі. Це якраз був прем'єрний показ. І це у нас на Україні, до речі, було. І коли там виникла пожежа, люди не знали, що робити. Люди приблизно знали, де вихід, і почали всі бігти туди масово. В результаті чого кілька дітей, а це було, впали і загинули, тому що їх просто затоптали. Тобто, чому я це все говорю? Щоб зрозуміти, що заповіді Божі – це закон, який регулює наше життя. Тобто, який намагається його впорядкувати, вигнати із нашого життя хаос. Щоб в разі небезпеки не вийшло так, що ми розгублені і не знаємо, що робити. Зрештою, як з цією війною. З одного боку, готувались до війни, думали, що буде війна. Але ніхто не міг передбачити, яких масштабів вона може бути. І от коли вона почалась, відбувся хаос. Перші дні це був хаос, тому що до кінця ніхто нікуди не знав, куди бігти і діватись. Але віддати належне нашому командуванню, що, мабуть, оцей момент, знаєте, навчання спрацював і в тому всьому хаосі відбулися правильні кроки. Тобто людина знала, що зробити в разі чого. Можливо, навіть готувалася до цього. Передбачала, просто не хотіла бачити такий негативний, знаєте, такий аж страшний план. І тому в нашому житті дотримання закону – це те, що його впорядковує, робить його таким, щоб люди в разі небезпеки знали, що робити, знали, куди бігти, як рухатись. Бо коли ти знаєш, що робити, ти бережеш своє життя. Ти рятуєш своє життя, ти рятуєш життя того, хто є поряд з тобою.
Бачите, як каже, це досконалий закон Господній. Він відживляє душу. Тому що в духовному житті, коли ми дотримуємося цих заповідей, людина стає спокійною. Гріх тоді не має над нею такої сили і важелі. Вона тоді розпізнає легко спокусу. Вона внутрішньо є спокійною. Вона знає відповіді на багато запитань. Особливо, що стосується її духовного життя, її стану, морального, фізичного і психічного. Заповіді регулюють наше життя всеціло. Не тільки це стосується гріха, але стосується звичайного побуту. Ми з вами говорили, як побутові речі ламають людські долі. Коли щось не закриті, коли не закриті двері в кімнату батьків, ламають психіку дитини, а потім ця дитина виростає із іншими речами. Коли комусь щось не дати, і він стає ображений на весь світ тоді. Коли ти не маєш в що вірити, а живеш за течією, як кажуть, живеш по течії, тобто стаєш рабом, рабом довколишніх, коли ти не маєш власної думки. Виконання заповідей – це впорядкування, це гармонія, це спокій, це життя, яке вирує, але водночас воно йде правильними кроками. Як каже друга половина цього стиха, що засвідчення Господнє вірне, що навчає простих, тобто засвідчення Господнє, що ці заповіді, які Він сам дав нам, тобто Він зробив їх, засвідчив їх, що вони є прості. І засвідчення Господнє було, коли Христос прийшов і всі ці заповіді втілював в життя. Він показував, як ці заповіді діють. І в такий спосіб навчав всіх нас. Навчав простоти і простих людей. Простими істинами, без великих філософствувань. Навчав своїм власним прикладом. Тому сьогоднішній вечір просто хочеться, щоб ще раз і ще раз ми всі пригадали для себе ці заповіді, зрозуміли їхню дію в моєму житті. Бо я повторюсь і буду нагадувати постійно, що все, що ми робимо сьогодні, це майбутнє наших дітей. Як ми захистимо сьогодні себе і наших дітей, таке буде в них майбутнє. І захист це є і фізичний, і духовний. Тому прошу вас, не нехтуйте заповідям, не нехтуйте тою Божою наукою, бо вона приводить до порядку. Вона дасть майбутнє нашим дітям, внукам.
майбутнє всій нашій країні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч усіх наших захисників, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх наших поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, усіх наших українців, що є ще на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти і поверни і збережи їхнє життя, а наших всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, більше ніколи не могли ні з ким воювати і залишили всю територію Криму і України. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в 8 годині ми розпочинаємо свій день, а о 9 годині молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!